І саме творчі стають переможцями національного відбору.
Я зробила все, щоб достойно виступити.
Привіт! Ось і прийшов нацвідбір на Євробачення дві тисячі двадцять три, і ми знаємо переможців. Це гурт Tvorchi з піснею Heart of Steel. Це буде цікавий огляд, тому що на цьому нацвідборі я був присутнім. Я можу порівняти, як це виглядало в залі і як це виглядало по телеверсії. Тож, давайте розпочинати та обов'язково діліться своїми враженнями в коментарях. Поїхали!
Ой, дякую за селфі, класна фотка получилась.
Ти її фотошопиш?
Да, ще скажу, дивись, оцю фотку надо отфотошопити. Тут добавити фільтр, можна ще перець наложити в інстаграмі, і буде вообще класно. Хорошо, поняв?
Видно, що багато учасників вклалися в свої номери, і не тільки в номери, а й в піар-компанію, такі як Jerry Heil, Круть, Творчі. І багато людей їх засуджують за це. Їх можна зрозуміти, тому що м, ті люди, які постаралися, вони е, хотіли дуже сильно на це Євробачення. Друге питання: де відбувався нацвідбір? На жаль, по договору я не можу розголошувати місце проведення нацвідбору.
Тут холодно достатньо, щоб сказати всім нашим глядачам, які нас дивляться. Тут холодно, тут проїжджає, проїжджає, і дійсно це, це дуже не, незручно.
Звичайно, Jerry Heil і Круть дуже засмутилися, що вони не змогли перемогти в цьому нацвідборі. Марина Круть навіть взагалі зробила пост, що вона вже точно не прийде на нацвідбір. Можна зрозуміти, тому що було видно, що Марина Круть і її агентство, яке працювало і працює з Калуш Оркестра, вклалися в піар, розкрутку, в подачу артистки. Ну, звичайно, засмучені, тому що і гроші втратили, і не змогли перемогти. Так само, як і Jerry Heil. Приїхала десь з Америки, виступила. Ну, Jerry Heil було зрозуміло, що це трішки не дотягує. Але зараз буде, напевно, хейт в коментарях, тому що я знаю, що дуже багато голосувало за Jerry Heil.
От, величезне дякую всім, хто голосував за мене. Я весь цей час намагаюся зібратися з силами, щоб подякувати вам, тому що я неймовірно вдячна і бачить Бог, я зробила все, щоб достойно виступити, і, і я продовжую робити це.
Питання про мій підпис. Якщо ви бачили, я на канал вигрузив підготовку номерів, коли йшла візитівка артистка, артиста, я вам показував, що відбувається на сцені. Я підписав Марину Круть, що вона переможниця нацвідбору, і просто хейт в телеграм-каналах мене просто засрали, скільки мені Круть заплатила, клянусь, мені ніхто ні копійки не платив. Я навіть Вчора е, виставив посилання на донат, щоб мені, можливо, задонатили, щоб я доїхав додому. Тому що таксі, е, щоб добратися додому, ну, коштувало від п'ятисот гривень. Це від п'ятисот гривень. По-друге, щоб встигнути, наприклад, мені на метро, мені було потрібно е, звідти йти максимально швидко і бігти. Так і відбувалося вчора. Я біг по вулиці, щоб встигнути зайти на метро, щоб доїхати додому. Тому що метро, як ви знаєте, в Києві закривається о дев'ятій тридцять приблизно. Тож, якщо б мені б хтось проплатив якусь агітацію за якогось учасника, повірте, клянусь, я б не виставляв те посилання на донат і не просив, щоб ви мені задонатили, щоб допомогли мені доїхати на локацію чи з локації додому. Наступне питання, яке я хочу закрити зразу, це те, що я не знімав інтерв'ю з учасниками і з суддями та ведучими. Хоча, я вам покажу, хоча, їдучи на нацвідбір, я заготовив ряд запитань для всіх. Бачите? Але, на щастя, скажу, на щастя, я знаходився в залі, дякую, що у мене було місце, я насолоджувався цим прекрасним нацвідбором, я був присутній в такий легендарний момент, ем, тому що в прес-зоні, людей, яких повели в прес-зону, там взагалі не було не чути, не видно виступів. І якщо б я там був, ви б отримали такі самі відповіді, як, наприклад, у других блогерів на других каналах, які знаходились в тій прес-зоні. У мене була можливість після нацвідбору поспілкуватися з суддями, але мені було потрібно зачекати. Мене могли пустити на бекстейдж, але, вибачте, мені було потрібно якось добиратися додому. Чесно, я не засмутився, що я не зміг задати комусь запитання. Я знаходився в залі, я отримав колосальне задоволення від перегляду і прослуховування. Я знаю по собі, що я був готовий до цього нацвідбору зі своїми запитаннями та також вашими питаннями, які ви задавали в моєму інстаграм. Якщо порівнювати зал і звук залу та е, телеверсії, є відмінності, скажу чесно, зал виглядає в житті набагато більше і сцена виглядає в житті набагато красивіше, чим те, що я побачив в телеверсії. В телеверсії це вперше, коли в телеверсії воно все здається набагато меншим, чим є воно в житті. Хочу відмітити круту роботу членів журі Jamala, Тараса Тополі та Юлії Саніної. У нас були опасіння стосовно Тараса Тополі та Юлії Саніної, але настільки крута критика, настільки все по факту казали наші журі. Це було дуже круто, відпрацювали просто на десять із десяти. Дебют в ролі ведучої стався для Каті Павленко з гурту Гоей. Цей дебют, звичайно, був такий важкуватий для перегляду і для прослуховування, тому що чути, що Катя із Гоей, ну, для неї це вперше, і Те, як в неї тряслись руки, можна, звичайно, подумати, що то від холоду, але ні.
Отже, вітайте журі національного відбору. Українська рок-діва.
На початку ефіру Катя дуже хвилювалася, це було видно, як в неї трясуться руки, і це мені нагадало мене на премії Юна, коли мене просто перед виходом на сцену, просто в мене розпочався сильний мандраж, і я той конвертик отак тримаю, господи, я не знаю. Коли я піднявся зі свого стільця, мене впізнала Jamala, розпочала дякувати за огляд альбому. Це побачив Тарас Тополя. Боже, почав кричати моє ім'я, махати мені руками. Я був на прямому зв'язку з однією людиною. Потім Юлія Саніна, боже, почала махати мені, всі впізнали мене. І в один момент розпочав мені зал аплодувати. Боже, я розхвилювався, я не зрозумів, що відбувається. Боже, дякую, дякую, мені дуже приємно, що ви мене впізнали. <laughs> Це була насолода. Обговорення виступів. Перше хочу сказати, що дякую, що в такі складні умови організатори, учасники змогли затягнути, притягнути якісь декорації на сцену, тому що якщо ми будемо зрівнювати минулий нацвідбір, то там було мінімум декорацій, і це виглядало якось, ну, не так. А тут в такому маленькому, маленькому місці у нас виїжджали такі декорації неймовірні. Я думаю, вау, вау! І, наприклад, Мойсей. Молодець. Це був непоганий виступ, хоча Мойсей дуже погано інтонував. І це можна зрозуміти, тому що це, можна сказати, його перший вокальний виступ, особливо на такій сцені. І він виступав першим. І в подальшому, коли були наступні виступи, на жаль, на жаль, я дійсно про нього забув, що він виступав. Ой Sound System. В залі це звучало дуже красиво, і в залі не було чутно бек-вокалу е, чоловічого, який було чутно на телеверсії. Це той момент, коли телеверсія та зйомка її виступу гурту Oi Sound System е, був е, дуже жахливий. Навіть у Злати Дзюньки на Євробаченні була краща зйомка по камерам, чим Oi Sound System. Знаєте, у, у гурту Oi Sound System така динамічна, рвана пісня, там можна було дійсно щось створити з тими камерами, якісь спецефекти пустити на телеверсію. А там зовсім ніякої динаміки не було. І просто дивлячись на виступ Oi Sound System, я бачив Юлію Саніну. Демчук.
Це було красиво. В залі це звучало набагато об'ємніше, чим в телеверсії. В залі прям таке задоволення ти отримував від його співу. Але Вася пару раз лажав.
Would you mind if I stay to relieve?
Що в Ліверпулі тебе точно приймуть за свого.
Jerry Heil, When God Shut the Door. <laughs> Ем, постанова Jerry Heil була красивою, але інколи мені здавалося, що це знову якийсь, знаєте, Віган чи Jerry Heil з дві тисячі дев'ятнадцятого року, тому що в неї достатньо така серйозна, на її думку, пісня. А тут якісь наушники, знаєте, знову дитинство повернулося. Потім, що мені не сподобалося, що Jerry Heil, вона витягнула ту партію е, вокалістой, але крім бек-вокалу, який був на сцені, в неї ще й був е, студійний бек-вокал. І, типу, ну, потрібно вибирати, або ти співаєш живим бек-вокалом, або ти співаєш під студійний бек-вокал. Тому що на партії вокалізу, де ми зрівнюємо з Коломийкою, як сказала Юлія Саніна, з п'ятим елементом, там чути, що <clears throat> бек-вокал дуже їй допомагає. Просто мені це нагадало Юлію Самойлову, коли вона намагалася з бек-вокалом закрити ну, свій достатньо такий невпевнений живий вокал. Виступ FIINKA. Я на цей виступ очікував. Клянусь, я прям очікував, думав, щас буде роз... Але цього не сталося.
Ой, попід, ой, попід, попідай зелений, ходи до, ходи до, добре ж ти молодий.
І я до сих пір не розумію, чому її інструментал в залі звучав настільки сухо. Ми не можемо говорити, що це було вокально, це було виконання. І ц-, і те, і то це було виконання на дуже низькому рівні. FIINKA весь час перед нацвідбором кричала, що ось ви почуєте, як звучить Гуцульщина, як звучить е, гуцульська мова. Як так? У мене було питання до FIINKA. FIINKA, ти представляєш Україну чи ти представляєш Гуцульщину на Євробаченні? Мені не сподобалося, що FIINKA розділяла Україну від Гуцульщини. Виступ круть. Це було впевнено, це було красиво. Що не сподобалось? Її вбрання. Вона якась, її зробили на цьому нацвідборі на років двадцять старшою.
Чи то світло, чи то вбрання, чи то я не знаю що. Вокально все було заспівано дуже красиво, особливо в кінці вона прям пішла на такий відкритий звук, просто е, дарувала залу цю енергію. Дякую, Мари... Ну, дивлячись виступ Марини Круть, ти розумів, що це переможниця. Це дійсно переможниця, сильно, впевнено. Ем, можливо, людей дійсно зупинило в голосуванні саме її образ. Тому що її образ був, ну, дуже, знаєте, ну, такої вже жінки достатньо дорослої. Можливо, так було і задумано.
Відпусти, відпусти Марину.
Тембер Бланш. Це було мило, красиво. Е, коли з'явився чоловічий вокал, е, коли цей хлопчик з, з гітарою підспівав приспів, ну, не знаю я. Е, мені здається, студійки його не чути, можливо, на бек-вокалі він там є. Е, ну, я розумію, що йому довелося заспівати, тому що він би просто стояв і імітував гру на гітарі. Е, це було красиво, просто красиво, все.
Угу. Як вам така атмосфера і місце проведення національного відбору? Все, все ок.
Ні, не ок. Взагалі ця атмосфера сама по собі глобально не ок.
Анджеліна, Stronger. <laughs> Анджеліна, вибач, але буде критика. Я так розумію, що не було грошей, бюджета на її виступ. Вокально це було непогано, але на приспіві щось вона там мукала, заукала, мукала і ще раз мукала. Потім, дивлячись виступ Елі... Дивлячись виступ Анджеліни, в мене було відчуття, що я дивлюсь на Еліну Іващенко. Ну просто, я навіть тільки що запнувся. Е, ну, реально, Еліна Іващенко. Анджеліні не вистачає стержня, не вистачає personality. Personality. Але будемо зважати на її вік, їй шістнадцять років, і це вже успіх, що вона була на цьому нацвідборі. Але все-таки, навіть по зйомці це все виглядало як дитяче Євробачення. Пісня класна, і я не зрозумів одного. Там Анджеліна казала, що їй писали цю пісню шведські автори. Тут вона в прямому ефірі каже, що вона писала цю пісню сама. Я так розумію, що вона писала україномовну версію сама. То навіщо було путати людей, навіщо навіть мене було путати, що я в минулому огляді на топ десять я сказав, що ця пісня була е, куплена чи написана шведськими авторами, якщо вона її писала сама, я так розумію, вона була перекладена шведськими авторами. Ла-, ладно, я навіть не буду говорити, що там було зв'язано з тими шведськими авторами, тому що я так розумію, що Анджелін, Анджеліна сама не розуміє, що там до кінця з тими шведськими авторами було. Тутон! Що це було? Мабуть, ен ел о. Я не міг зрозуміти, де я знаходжусь.
Я знаходжусь на нацвідборі, я слухаю музику чи я слухаю ор і крики?
Я віддам все на світі улюблений квітка, улюблений квітка.
Ну і нарешті гурт Творчі. Вони виступали останні, і я хочу сказати, що дійсно їх піар, ем, компанія була дуже активною. Е, була реклама їх кліпу на Ютубі. У мене був випуск, до речі, подивіться на каналі, про рекламу артистів, які роблять рекламу своїх кліпів. Але в випадку творчих, це їх можна було зрозуміти, вони популяризували свою пісню, свій відеокліп, вони зняли нормальний відеокліп, вони вклали в це гроші, вони вклали гроші в постанову, вони гарно виконали свою пісню. Давайте так. Просто виступ творчих. Виступають вони останні. І, скажімо так, всі очікували, знаєте, було більше всього очікування на виступ FIINKA і на виступ творчих. І, типу, якщо FIINKA просто провалилася, ну реально провалилася, то творчі, ну всі очікували, і вони закривалися на нацвідбір, ну, виступили просто. Це щось було неймовірно. Як і в телеверсії, як і в залі. Це було так стильно, смачно, круто. Вау, вау, вау. Все, я дивлюсь виступ, і я розумію. Я просто розумію, що це переможці. Ну все, тут уже, тут просто зрозуміло, що це переможці. Вони в мене були на третьому місці в топі. Чому на третьому? Тому що я казав, що я цю пісню не можу, не міг довго за-, згадати, як вона наспівується. І це підмітив ем, Jamala чи Юлія Саніна, я не пам'ятаю, сказали, що дійсно в приспіві щось потрібно змінити, і я з цим згодний, щось має запам'ятовуватись. Але це крута заявка, це покаже Україну на європейському рівні, це покаже Україну на рівні смачної, якісної, стильної музики. А, тим паче, якщо творчі зробили такий крутий номер, гарно виступив, заспівав Джефрі, то я боюсь представити, тьфу-тьфу-тьфу, що буде на Євробаченні. Це я, ну, типу, перемога творчих, вона була заслуженою, якщо ми будемо говорити про це. Засмутився я за Jerry Heil, я за Jerry Heil не засмутився. Засмутився чи я за Круть? Я за Круть засмутився, тому що я вболівав. Мене, я зразу зрозумів, що в мене є два претенденти на перемогу. Це Круть і творчі. Я знав, що хтось поїде з них. У мене є моя реакція на оголошення результатів, подивіться на каналі. Це було достойно, це було сміливо, це було... Це... Вони гідні цієї перемоги.
Круть! Бачимо, що зараз Круть виривається на першу позицію. Дев'ять балів від глядачів отримує. Або отримують.
дев'ять балів від глядачів. Отримує або отримують. Таки отримує Jerry Heil! А це означає, що десять балів від глядачів отримують Tvorchi! І саме Tvorchi стають переможцями національного відбору Євробачення двадцять двадцять три! Переможці глядацького голосування і переможці відбору! дев'ятнадцять балів у доробку! Вітаю!
На жаль, на цьому нацвідборі був один мінус. Глядачів жодного разу не показали крупним планом. Ем, нацвідбір взагалі це ж емоції, це реакції. Глядачі в залі по-різному реагували на виступи, на коментарі журі. Потрібна була динаміка. Я розумію, що технічно це було важко зробити, але біля мене була камера, яка була направлена в зал, була направлена і на мене. Я думав, що мене там знімають, але переглядаючи телеверсію, жодного разу та камера не включалася в телеверсії. Що? Але це конкуренція. Якщо на початку жеребкування а, вони казали, що ні, в нас немає ніякої конкуренції, мені, я так мені це набридло чути, в нас немає ніякої конкуренції. Ну як немає? Як немає, якщо ви потім засмучуєтеся? Так, потрібно казати, так, у нас конкуренція, в мене пісня найкраща, тому що? Чому я маю поїхати на Євробачення? Я маю поїхати на Євробачення, тому що я несу такий меседж, я впевнений артист, в мене е, цілісна стратегія і так далі. Е, згадуючи прес-конференцію, коли журналістка задала питання для учасників, чому саме ви маєте представити Україну на Євробаченні, то он взагалі щось БМ е, нічого не сказали. Деякі щось таке теж куркалапою тяп-ляп. Марина Круть була впевнена в відповіді, і творчі були впевнені в відповіді. Все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на Інстаграм, Тікток, Ютуб. Та до зустрічі в нових відео. Ваш Vanya Russell. Пока.